Переходимо до наступного питання порядку денного. Є якісь запитання? Будь ласка.
Значить, в змінах там, так, Бориса на 102 пише.
Чекайте, чекайте.
Значить, в змінах записано тільки про приміщення, котрі увійшли в ОСББ. Тільки по приміщенню.
Ні, не які. Так.
Тільки приміщення. Значить, а комунікації інженерні нічого не сказано. От запитання.
Запитання. Згідно закону України про об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, автоматично передаються всі інженерні системи в ОСББ. Стосовно вбудовано-прибудованих приміщень, які є, на даний час мені невідомо, чи можливо фінансово з'ясувати, хто його фінансував, чи кооператив зі своїх коштів, які були тоді прибутковими, чи ні, чи мешканці, які вносили внески. Тому забиваємо цю норму в статут, бо вона не визначена законом про об'єднання співвласників багатоповерхового будинку. Зрозуміло?
Не уповноважені.
Є дані, що ніхто з мешканців
Це не уповноважені.
не оплачує.
Будь ласка, це приймуть рішення уповноважені.
Дані, ще раз кажу,
Шановні, що воно не уповноважені?
Веди собрание, веди собрание.
Чекайте.
Веди собрание.
Афера, хорошо. Будь ласка, сядьте. Я об'ясню законодавчо, що це таке.
забрати
Згідно закону про кооперацію,
власність кооперативу згідно закону.
Понял, да?
будь ласка, будь ласка, все майно кооперативу є спільною сумісною власністю всіх членів кооперативу.
Ви аферіст.
Будь ласка, сядьте, будь ласка.
Я докажу це.
Це є майно наша спільна сумісна власність. Розумієте, згідно Цивільного кодексу України, який вступив в силу з 2004 року. Тому ми вправі вирішувати, як розпорядитися цим майном. Передати його в мешканців. Дивіться, що цей пункт регламентує? У разі, якщо створюється ОСББ і їм передається цей будинок, ну, вбудоване чи прибудоване приміщення, воно стає зразу спільною сумісною власністю всіх мешканців цього будинку без права виділень майна в натурі. Тобто, якщо хто-небудь з мешканців продав квартиру, він втратив право власності на це сумісну власність. Новий, хто автоматично придбав квартиру в цьому будинку, він автоматично набуває право власності в цьому майні. Таким чином, ОСББ може це майно здавати в оренду і використовувати ці кошти для утримання свого будинку. Тому, ну, доречна норма, яка буде стосуватися всіх і нікому, і не суперечить вона чинному законодавству. Так, якщо...
У мене є предложення таке.
Так.
Значить, ви дали змінення в статут кооператива, так?
Це незаконно.
Я думаю, що нужно для того, щоб його прийняти, і не просто взяти, прочитати сразу і прийняти його якийсь статут. Ну, нужно до следующего
Роз'яснення грамотних юристів.
Правильно.
собрания изучить його, подивитися со старим кооперативом, що там є і так далі. І тоді прийняти.
Та треба ж слухати.
Всім розберемо.
Так, я зрозумів вашу пропозицію. Чекайте, дайте я роз'ясню. Шановні уповноважені, зміни до статуту складалися Оргкомітетом. Вони необхідні для того, щоб новообране правління могло хоч якось в межах закону діяти. Розумієте? Якщо ми не внесемо пункт, внесено було пункт, що воно є, кооператив є неприбутковою організацією. Я вам розповідаю хронологію нашого законодавства. Перший раз закон про оподаткування прибутку підприємств прийнятий у 2002 році. Житлово-будівельний кооператив, згідно цього закону, міг зареєструватися у податковій як неприбуткова організація і не сплачувати податок на прибуток. Це було право кооперативу. Правління на той час таке рішення не прийняло. У 2003 році Кучма підписав закон про об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, де теж цим законом в прикінцевих положеннях внесено зміни в закон про оподаткування прибутку підприємств, і теж там зазначено, що житлово-будівельні кооперативи та об'єднання співвласників багатоповерхових будинків є неприбутковими і мають право не оподатковувати податок на прибуток. Тому ці зміни є необхідні для того, щоб з наших внесків не платилися податки, а використовувалися цілком на обслуговування будинків. Тому я, в принципі, прошу вас всіх підтримати ці пропозиції.
Значить, це підтасовка, це пояснення не має відношення до того, що передбачає.
Веди собрание, веди собрание.
Олександр Володимирович, почитали б закон і не задавали б запитань. У вас було 7 років, щоб його прочитати.
Читав.
Ведіть збори, ведіть.
Он на больничном, он
Так, будь ласка.
Ведіть збори.
Так, ставиться на обговорення, будь ласка, ставиться на обговорення пропозиція проголосувати зміни. Прошу активність приймати, бо щоб внести нові зміни, треба 2/3 від загальної кількості присутніх. Тому виношу на голосування питання, хто за те, щоб прийняти зміни до статуту. Прошу голосувати. Хто за?
Опустіть, будь ласка.
Хто проти? Прошу підняти. Хто проти? Один чоловік. Хто утримався? Хто утримався? Підніміть, будь ласка, очі, щоб було видно лічильній комісії. Лічильна комісія, підраховуйте.
За 77, проти 1, утримались 4.
Я вас прошу, у відсотковому стані має бути не менше 75% присутніх. Порахуйте, будь ласка.
Це більше. Зараз. Це
Ну, хай підрахують, щоб не було потім оспорення рішень.
93, 94, 93,9% за.
Рішення прийнято, зміни до статуту прийняті.